Всім привіт! Отримала посилочки з новими орхідейками. Тому вирішила зробити відео з розпаковки новеньких. Зараз я швиденько їх розпакую, і ми з вами переглянемо. Вони вже в мене побули кілька годин в кімнатній температурі, тобто привикли до кімнатної температури, і вже можна їх розпаковувати. Так, ось я вже розпакувала своїх красунь. Дуже добре були упаковані. Спочатку вони добре були обернені в папір, а потім ще в кілька шарів утеплювача. Тому, як бачимо, ці ціленькі, гарненькі. Проте доставка є доставка. Трішки ось в цієї, що доросла, листочок загнувся. Ну, я думаю, що це на неї не вплине. Будемо рости. Ось такі чудові листочки, подивіться, в крап. Так, корінців також багато. Це квітуча рослинка. Ось такі квіточки. Поліна Кириченко, привіт, дякую тобі, вона супер. Так. А це в мене малявочки ось такі. Ну, я не можу сказати, що це прямо вже малявочки, тому що вони самі, дивіться, бачите, які, яка чудова коренева система, скільки вже листочків. Тобто вже квітування близьке. Так, це ось сорт у мене Анна Біч, метелик. Дівчатка показували фото. Дуже красива орхідейка. Тому і сама захотіла таку ж мати.
Так, це Вікторія Лейс. Так, уже пересаджена в субстрат для підлітків. Також наростила чудову кореневу систему. Листочків небагато. От. Ось така. У мене також є підліток Вікторія Лейс, але мій набагато менший. Але ж хочеться вже квіти, <laughs> квіти побачити, тому вирішила придбати ще ось цю. Можливо, ця швидше покаже квіточки. Так, ну і вже за компанію взяла ще ось таку орхідейку. Звичайно, її треба трішки привести в гарний зовнішній вигляд, тому що ви бачите, що в неї верхні корішки трішки підсушені. Так, і там в горщику небагато корінчиків. Вона сидить, я так розумію, у мосі. Це у нас Балденс калейдоскоп, також метелик. Ну, я його також витряхну, переберу корінці і посаджу в субстрат. От. Цю поки трогати не буду, можливо, трішки зверху підсиплю субстрату для підлітків. А ось цю також пересаджу в субстрат, я з моха їх дістаю, сажу в субстрат. Можливо, ще навіть дивлюсь нижні листочки. Тут вони ось такі малесенькі, оці нижні листочки я прибираю. Так. Ну, ось такі мої посилочки. Чекаємо квітів. Всім гарного настрою, до побачення!